Говард Лавкрафт, відомий як майстер жахів та фантастики, народився у 1890 році в місті Провіденс, штат Род-Айленд. З дитинства він був захоплений літературою та науковою фантастикою, а його твори пізніше стали символами жанру. Лавкрафт створив унікальну міфологію, що включала великого повзучого хаосу, Ктулху та інших страшних створінь, які живуть у просторах космосу та уявних світах. Лавкрафт написав близько 60 оповідань та новел, які були опубліковані у різних журналах та журнальних виданнях. Після його смерті було зібрано ці твори та випущено у формі книжкових збірок. Найбільш популярною книгою Говарда Лавкрафта може вважатися збірка оповідань «Коло у темряві» The Call of Cthulhu, що була написана протягом декількох тижнів у лютому та березні 1926 року.